Олена. Я вже в цій темі десь 2,5 роки, бо в серпні вже було 2 роки, як я споживаю продукт, але спочатку я брала тільки елев8, я була десь рік на ньому, ну, десь попробувала нічні, дуже в мене було сильне загострення. Ще така робота в мене, що не завжди і збігаєш куди надо, да, там це, ну, для мене це дуже було тяжко, йшла дуже сильна чистка, але ну, я трошки лишила, потім через рік я вже почала на постійній основі вечірні пити. І тоді вже отримала, ну, такі серйозні результати по здоров'ю. Що в мене сталося? За перших 3 місяці, коли я тільки почала елев пити, в мене пішла вага 7 кілограм. Ну, це я не прийшла сюди на рахунок ваги, це вийшло як бонусом, ну, це такий неочікуваний. Він, в принципі, майже у кожної другої людини от в першу чергу йде вага, та? Ну, на рівні там з рештою. Бо організм розумний, він сам розуміє, що йому в першу чергу треба вирівняти, та? Ну, як суглоби там, чи там що, да, логічно, що треба скинути вагу. І людина скидає вагу і чіпляється вже лев за суглоби, за ті всі проблеми. Що ще в мене було? У мене був очний тиск в правому оці, постійно такі, ну, відчувала некомфорт, от, давило дуже. Десь місяць часу мені пройшло. Очі сльозилися постійно от на холод, на вітер, от постійно сльози, зараз такого немає. Десь рік назад в мене дуже сильний був стоматит. Такий сильний, що я ну, десь 3 місяці воно тривало. Я не могла нічого їсти кислого, соленого, перченого, вогнем пекло так, що просто, ну, неможливо було. І, в принципі, коли я їла завжди по життю от перчене, в мене був спазм шлунку, тобто я не могла переносити перчене взагалі. Тепер, ну от за 3 місяці я тоді, в мене стоматит пройшов. Тепер я зауважила, що я хочу перченого. І я от навіть на роботі я вже почала трошки їсти перченого, і в мене немає вже тих шлунку спазмів взагалі. Це, ну, дуже круто. Що ще? Ну, деколи бувають, да, по суглобам загострення, це я зауважила, але я п'ю оцей Реджинер вже на постійній основі, десь рік часу, і, ну, рахую, що дуже корисно, в принципі, да, і для профілактики. Ще дуже цікавий результат. Я вчора 2 дні якби то проходила медогляд по своїй роботі, да, я працюю на залізниці, і після 50 у нас кожного року ми проходимо медогляд.
У мене були проблеми по жіночому. Рік назад я проходила УЗІ грудей, і я нікому не казала, я просто собі лишила і наглядала, от я працювала з цими продуктами. В мене було, я от сьогодні їхала і відкрила виписку, там в мене було справа 5 кіст маленьких, але знайшли, зліва 4. Вчора я робила мамографію, ну не в поліклініці, у нас є центр здоров'я, я їм довіряю, тому що в них дуже класна апаратура і, в принципі, мамолог дуже такий серйозний, поважний мужчина, йому вже там 112 років стажу, да.
Кернес.
І все в мене добре, тобто ні одної кісти вони не обнаружили.
Супер,
Ай, молодці.
Так.
чудово.
Це за рік часу, так, рік часу. Я просто не акцентувала на тому уваги, бо вони нічого не призначали тоді. Вони сказали, що з цим живуть, не переживайте, переходьте через рік. Ну, як завжди, схема, да, ясна, да.
Угу. Спостерігаємо.
Ну, я собі просто не думала про то, просто споживала собі клітинне харчування. Вот. Ну, багато
Супер.
Супер, Оленочка.
всього, да, сплю файно, якісно і ну, коротко. Да, я раніше дуже багато спала, постійно була втомлена, зараз такого немає. Енергія, жага до життя, сплю файно, ЖКТ, кстати, все життя в мене були коліти, зараз такого немає, тобто я лишилась того. Хронічний гайморит пішов, з дитинства займалася плаванням і була от така проблема. Що ще? А, головні болі, сьогодні така наша тема. Колись в дитинстві я мала струс мозку, і з того часу в мене постійні були головні болі. Це напевно, 30-річний такий стаж тих головних болей. Я вже такі сильні препарати приймала, що де там аналгін, там, чи там, я вже навіть не пам'ятаю, які там круті, коли я випивала, да, воно мене обезболювало, але мене отак водило, от, наскільки такі сильні я препарати пила. Ну, з цим все.
Супер.
Я не метеозависима, в принципі, по життю, да, ніколи гіпертоніком не була, але деколи може там щось пошаліть, але то так тимчасово, ну, порівняно з тим, що я мала, це взагалі ноль.
Угу.
От.
Клас.
От все, що я хочу.
Дякуємо.